Мінцифри передає до фронту 2000 ребів ближньої дальності. Засоби точково захищають військових та їхні позиції, бронетехніку, автомобілі для евакуації. За задумом розробників, РЕБ глушить російські FPV-дрони, дрони-скидачі і дрони-розвідники. Ну а створили їх українські розробники, учасники кластера «Брейв-1». Прилади закупила держава, їх більшу частину Генштаб вже розподілив і передав силам оборони на найгарячіші ділянки фронту.
Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації, зараз приєднується до нашої розмови. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, да, вітаю вас також.
Пане Олександре, оця цифра 2000 ребів ближньої дії, наскільки це велика цифра, наскільки це потужна допомога для Збройних сил України?
Ну, якщо врахувати по, я не знаю, математично, то, в принципі, на там кожну можна, ну, давайте так, на кожну позицію можна там по одному, тобто 2000 позицій, це, в принципі, достатньо велика цифра. Але я думаю, що за рахунок того, що вони можуть бути втрачені, там щось десь там частоти змінюються, ну, треба їх постійно оновлювати, це може бути там, я думаю, що треба буде постійно їх в такій кількості чи в більшій кількості закуповувати.
Я просто чому це питання ставлю, тому що ми знаємо протяжність лінії фронту, це близько 2000 кілометрів. Якщо порахувати 2000 ребів на 2000 кілометрів, то це фактично один реб на кілометр. Ось звідки ця логіка.
Ну, да, просто справа в тому, що він працює від 250 метрів до 3 кілометрів, тому, в принципі, цього має бути достатньо.
Не будемо розкривати карти, скільки ми можемо виготовляти для того, щоб не допомагати цим ворогу. Це круто, що в нас є власні розробки, що це все, що ми бачимо зараз у наших захисників, це, власне, є розробки наших українських айтівців, і це дуже круто. Але серед того, пане Олександре, наскільки ми зробили великий крок у цьому напрямку, над чим ще працюємо, хто нам допомагає, можливо, ми залучаємо спеціалістів із інших країн, зокрема. Розкажіть трошки про те, от як саме відбувається і навчання, і виробництво цих дуже важливих дронів для нашої держави.
Ну, давайте так, я от від наших партнерів західних таку тезу почув, що єдина армія, яка мала средства електронної боротьби до 24 лютого, це була російська армія.
Угу.
І насправді таких потужних засобів електронної боротьби не було ні у кого. Ми мали там деякі елементи, але ну, вони просто там на порядки були розвинуті.
Ну, треба було якось надоганяти. Я думаю, що так сталося, нам дуже повезло, що в нас потужна там була і скажімо так, і IT-індустрія, і інженерна школа взагалом, тому є багато людей, хто на фронт пішов і змог цим розібратися. Ми з ними постійно там співпрацюємо, не тільки з командуванням, а напряму з підрозділами, які насправді будують навіть майстерні прямо, ну, там майже на нулі, да, і постійно щось вдосконалюють. Тому, так, якщо коротко, то нам так сталося, що треба було дуже швидко навчатися і в бойових умовах. В цілому ринок РЕБ зараз там виріс там просто за рік десь десяток разів. Ми коли починали в Brave One роботу над цим напрямком, а насправді це один із пріоритетів кластера Brave One, це було десь приблизно до 10 рішень. І я вам скажу, що ну, так от ми аналізували весь спектр у всьому світі, не так багато всього є. Є там, скажімо так, в деяких країнах Європейського Союзу було пару там, ну, таких, скажімо так, достойних рішень. Але в цілому, ну, їх не так багато. Але сьогодні, наприклад, вже в Brave One зареєстровано приблизно десь там 100 розробок різних. І з цих 100 розробок нам вдалося 9 розробок кодифікувати вже за стандартами НАТО. Тобто в нас там за рік так сталося, що ми навіть свої 10, можна сказати, моделей маємо для різних цілей. Це, в принципі, ну, достатньо за такий термін, вважаючи, що засоби електронної боротьби – це дуже така складна тема, в принципі, ти не можеш її опанувати, там просто як сісти за руль машини і поїхати. Це треба достатньо довго навчатися, просто і мати там освіту технічну, знати фізику, ну, коротше, багато речей, і це достатньо, достатньо важко. І теорію треба знати, і треба знати, як це застосовувати, і практику. Ну, коротше, я вважаю, що це велике досягнення, що ми можемо щось сьогодні протиставити росіянам. Але в цілому буде ситуація покращуватися.
А що в нас з фінансуванням цих проєктів? Скільки Мінцифри має грошей на реалізацію? Давайте там до кінця цього року, наприклад. Або є якась інша загальна сума?
Ну, насправді, Мінцифри, якщо казати юридично, у нас немає власного бюджету, і ці речі були ці 2000 комплексів були куплені за рахунок United 24.
Так.
І зараз йде мова про те, щоб Міністерство оборони поставило, скажімо так, свої чергу закупівлі на постійній основі РЕБ. Це для них достатньо нова тема, але вже вони там рухаються. Агенція оборонних закупівель має такі плани. Тому я ж як сказав на початку, ми зробили там перший крок, оці там 2000 одиниць. Вони покажуть свою там боєздатність, вони покажуть свою ефективність, може щось треба буде переробити, і потім має вже Міноборони взяти це просто на постійний, ну скажімо так, постійно закуповувати. Десь вартість такого комплексу, вони насправді от є на початку війни вони були такі великі, знаєте, на КАМАЗах, там на машинах. Зараз за рахунок того, що багато дронів використовується, треба засоби, які там поміщаються умовно там в рюкзак, да? І називається це окопний РЕБ. Ну і от вартість може бути від десь там, я не знаю, бачив за 40 тисяч гривень, є за 90 тисяч гривень. Вони безумовно відрізняються по своїй там потужності і своїх характеристиках. Тобто треба може і дешевше купувати, може і дорожче. Тобто це, але це діапазон приблизно такий. Ну, якщо казати про окопний РЕБ. А такі великі станції, вони коштують десятки мільйонів гривень, які захищають там цілі райони. Тобто це вже ціла політика і це величезні гроші, які все одно має держава виділяти на це, тому що це життя бійців.
Скажіть, будь ласка, а виходили на вас представники, можливо, волонтерських організацій, оскільки, в принципі, це доступна сума, це сума, вартість фактично дрона, так, Мавіка, 40 тисяч гривень, і це може бути цікаво для того, щоб пришвидшувати оцю от передачу, можливо, створити якийсь реєстр або таку чергу електронну для того, щоб можна було робити передзамовлення і швидше нарощувати постачання саме на ті ділянки фронту, де це необхідно вже зараз.
Знаєте, це дійсно гарне питання, тому що в цілому все, що стосується там постачання РЕБ, це в більшості випадків це черга дійсно. Тобто ти їх навіть не можеш купити просто так, піти, вони не лежать і чекають, що хтось прийде і купить. Але правда насправді полягає в тому, що їх багато вже часу закуповують самі волонтерські організації. Вони можна сказати, цю потребу задовольняли за свій рахунок вже достатньо давно. На жаль, ми зараз відключилися, думаю, що це якось для них, щоб їм стало легше також. І навіть от я, коли я про це написав у своїй сторінці в Фейсбуці, і в коментарях люди вже почали писати, де придбати. Ну, ми скажемо, відповідно, але це все одно там черга на виробництво, тобто будемо намагатися людям допомагати, щоб вони також альтернативними шляхами якось його доставляли туди.
В Україні ж є, власне, і державні такі навчальні програми, за допомогою яких може звичайна людина пройти курси, навчитися власноруч робити FPV-дрони. Звичайно, варто розуміти, що це безпека і це потрібно робити виключно з тими людьми, які можуть тебе навчити правильно це виготовляти. Навіть можна купити онлайн-курс і є державні програми. Скажіть, будь ласка, як це зараз працює? Чи багато українців долучаються до таких проєктів?
Ну, чесно кажучи, невідомо скільки, але я бачу, що люди дійсно включаються, роблять це самостійно навіть вдома. Там немає, як на мене, ніякого безпекового там фактору, тому що поки дрон не знаряджений вибухівкою, він, в принципі, є безпечним. Ну, <laughs> може, у випадку, коли ти його тестуєш, і можеш там щось, вінт його пропелера, його може якусь шкоду зробити. Але в іншому, в принципі, він достатньо безпечний. Тому, якщо є така можливість, ну, ми її вітаємо, але в цілому наша політика полягає в тому, щоб повністю за рахунок держави задовольнити потребу, яка є на фронті. На даний момент ми реалізуємо цю програму, щоб закупити мільйон дронів в цьому році. Це не тільки FPV, це в цілому, але цього принаймні там стане достатньо для того, щоб, ну, скажімо так, втримати фронт і не відчувати, що в нас взагалі нічим воювати. Зараз я вважаю, що ми, в принципі, тримаємося на дронах, тому що чекаємо цієї допомоги від Сполучених Штатів. Ну, поки що отак от.
Ну, цікаво теж, от я сьогодні по статистиці виступаю.
Тому допомога.
Ми спілкуємося з речниками якраз угруповання на фронті, і часто оцінка звучить, що життя одного дрону, воно може складати від кількох годин, ну там максимум 2 доби, тому що інтенсивність використання дуже велика сьогодні, і дійсно потреба дуже величезна. Ми коли говоримо про програму Мінцифри, про мільйон дронів, про передачу, насправді, якщо так порахувати оце життя 2 години, це не так вже й багато. Чи думає Мінцифри уже про те, що, можливо, має створитися програма «Мільйон плюс»?
Думаємо, ми рахували тоді, коли робили плани в кінці минулого року, ми рахували по даних, які коли там, типу, ми маємо певні засоби ураження, там, наприклад, що є і там певна кількість артилерії і інших засобів. Ну і дрони були, як не можу так, додатком, і це мільйон. Якщо буде далі там, як кажуть військовий, снарядний голод, то тоді треба буде більше дронів. Я думаю, що ми можемо вийти десь приблизно на 2 мільйони. Я вам так скажу, що ми бачимо, що українські виробники можуть зробити 2 мільйони на рік. Але справа ще в грошах. Тобто це величезні, це мільярди гривень, які треба на це витратити. Безумовно, наші там фонди, волонтери допомагають. Але це все одно величезні гроші. Гарна новина може в тому, що 90% цих дронів вироблені в Україні. Це не ми не закуповуємо десь там за кордоном і не залежимо від окрім там певних там запчастин. Але в цілому це все українське виробництво. Тому да, в таких планах може бути там зростання кількості закупівлі, в принципі, там 1,5 мільйона, 2 мільйони. Там. Це цілком реально.
Пане Олександре, дякуємо вам за цей оптимізм в тому числі.
Дякуємо.
Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації України, був з нами на прямому зв'язку.